Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Сьогодні я познайомлю вас з країною, яка повністю відкрита для українців. Албанія має ідеальне поєднання моря, гір. Тут завжди раді туристам. Ціни дуже приємні і доступні для українців. І основне, немає ніяких вимог для нас, тому ми можемо приїжджати хоч зараз. Підемо зі мною дивитися столицю Тірану і курортне місто Дуррес. Ідемо!
Населення Тирани всього півмільйона мешканців, але й вся країна не має навіть три мільйони, тобто менше, ніж у нашому Києві. А площа країни як одна українська область, але дуже красива область із двома морями і безліччю гірських масивів. Сама столиця досить комфортна, відстані невеликі, і якщо жити недалеко від центральної площі Скандербега, то і автобуси від неї прекрасно ходять. З аеропорту за півгодини і два з половиною євро можна доїхати до центру. В Тирані не працюють таксі на кшталт Убера, лише звичайні служби, в основному з жовтими авто. По дорозі до площі я бачу декілька цікавих парків, магазини, підземний паркінг і часом занадто вузькі тротуари з деревами посередині. Тут викладають плиткою нову алею, теж у напрямі головної площі, куди я прямую. Здається, все найцікавіше відбувається саме там. Зовсім недавно Тирана святкувала сторіччя від моменту проголошення її столицею, і, можливо, з цієї причини тут проводився фестиваль, але за тиждень в столиці мені здалося, що тут постійні мистецькі події, виставки і фестивалі. Увечері на ці полотна проєктували картини відомих світових художників, і всі бажаючі могли дивитися на площі, присісти на стільці чи лавочки, які тут, до речі, не прикріплені до землі, а легко пересуваються. Ще одна назва Албанії – Шкіперія, перекладається як «країна орлів», і на прапорі теж зображений орел, який за легендою нагородив албанців силою. На площі пам'ятник Скандербегу, албанському вождю, який до останнього боровся проти Османської імперії і тим самим затримував осман від вторгнення до інших європейських країн. А оця вода тут не випадково, а спеціально витікає для охолодження плитки. Далі алеї для прогулянок, державні установи, музеї і будівлі чудернацьких кольорів і стилів. Біля площі красива мечеть Ефем Бей, а в п'яти хвилинах кафедральний собор Албанської православної церкви. Цікаво, що хоча за опитуванням в Україні більше мусульман, ніж християн, але атеїстів теж немало, скоріше за все через довгий вплив комунізму, який забороняв будь-яку релігію.
Піраміда Тирани – це покинута будівля, яка так і не виконала свою місію стати музеєм Енвера Ходжі, албанського диктатора. Музей дуже невчасно відкрили, через три роки після його смерті і за три роки до колапсу комуністичного режиму. Піраміду пізніше використовували як виставковий і конференц-центр, і навіть для зйомок фільмів жахів. Зараз лише частина споруди використовується як теле- і радіостанція і ходять розмови про можливе знесення будівлі. Але до слова про піраміди. Чи знали ви, що в дев'яностих роках дві третіх населення Албанії стали жертвами фінансових пірамід? І коли ці структури збанкрутували, особисті втрати людей дорівнювали більше мільярду доларів, а в якийсь момент всі ці гроші становили майже половину В В П країни. Колапс пірамід і бездіяльність влади або й підтримка деякими політиками цих пірамід призвела до громадянської війни і двох тисяч смертей в дев'яносто сьомому році. Щоб уявити масштаб цих афер, згадайте дев'яності в Україні і уявіть, що двоє з трьох членів вашої сім'ї вклалися в піраміду по чотириста доларів, і потім їм повідомили, що ні прибутку, ні грошей назад вони не отримають. чотириста доларів і зараз немалі гроші для албанців, а в дев'яності і поготів. Люди продавали будинки і худобу, щоб швидко вкласти гроші під великий відсоток. У дев'яносто першому країна швидко перейшла від комуністичного ладу до ринкової економіки, і, звісно, населення не було фінансово грамотним. Та й зараз я спостерігаю на теренах колишніх соціалістичних республік найбільшу популярність казино, лотерей, ставок, що можу пояснити вірою в чудесне подвоєння і потроєння грошей без особливих зусиль. А ця інсталяція японського архітектора називається «Хмара», і без неї уже важко уявити Тирану. Мистецтво, по якому можна походити, пострибати і потанцювати, приваблює більше, ніж сховане під склом у музеї. Конструкція зі сталі і скла виглядає легкою, як хмаринка, а з висоти схожа на хмару за формою. Тут проводяться фестивалі, перегляди фільмів під відкритим небом, все, що душа побажає. Проте не можна в хмару заходити з їжею і тваринами. Після сорока років диктаторського режиму Ходжі на території Албанії залишилися сотні тисяч бункерів різних розмірів. Мене вразив похід у музей «Бункер Арт» по дорозі до гори Дайт. Фактично я годину чи більше провела у справжнісінькому бункері із системою вентиляції, герметичними дверима, віп-кімнатами і навіть актовим залом. Зараз там у кожній кімнаті безліч експонатів з диктаторського періоду, які пояснюють, що пройшли албанці під час жорстокого комуністичного режиму.
Якщо в ес ер ес ер ще були союзні країни й друзі, то албанці були фактично закриті самі в собі, жили в параної неминучості атомної війни і самі своїми руками готували собі й своїй сім'ї бункери на випадок загрози. Ходжі бачив ворогів скрізь і використовував і так невеликий бюджет країни на армію і ті ж самі бункери. Кількість бункерів достеменно невідома, але за планом їх мало бути сімсот п'ятдесят тисяч, і вони справді є всюди – на пляжах, на городах, в полях. У це важко повірити, поки не побачиш на власні очі. Далі я відправилася на балкон Тирани, гору Дайт, бо звідти відкривається чудовий вид на столицю. Канатна дорога досить нова і піднімає туристів на висоту більше тисячі метрів. Перевага подорожей у пандемію – до вас у кабінку не втискують чужих людей і можна спокійно насолодитися видами близько п'ятнадцяти хвилин в один бік. Звісно ж, заборонено розмальовувати кабінки, але це правило не всіх зупиняє. Квиток в обидва боки для дорослих коштує шість євро, але можна і своїм ходом. Бо, виявляється, туди є трейли і взагалі ця гора – національний парк і достойна уваги ще через рідкісні види тварин і рослин. З висоти я побачила декілька бункерів, а також чула кукурікання місцевих півнів, коли ми пролітали над будинками. На вершині затишний ресторан, оглядові майданчики, дитячі розваги. Навіть є готель, міні-гольф, кінні прогулянки і параглайдинг. Але мені і випити кави на вершині було достатньо. Подивіться, яка краса! Цікаво, як вони сміття вивозять із гори.
Я так багато назнімала красивих видів із цього підйомника, що я додам всі ці кадри із музикою в самому кінці відео. А якщо ви побачили достатньо, їдемо зі мною в Дуррес, це курортне місто, і побачимо, що ж є там.
До Адріатичного моря від столиці сорок кілометрів. Тут є ще Іонічне море, але в цьому відео я покажу лише, як дістатися до Адріатики. Ви можете із турфірмою їхати, але насправді такої потреби взагалі немає. Купуєте прямий авіаквиток до Тирани, а звідти автобус або орендоване авто до моря. Квартиру бронюєте онлайн, як і в будь-якій країні. Автобус з Тирани до Дюресу коштував всього одне євро з особи і дорога зайняла сорок п'ять хвилин. Правда, не з першого разу вдалося знайти автостанцію. Там, здається, був ремонт і місце старту автобусів перенесли. Але про це нам підказали місцеві, показали, куди під'їхати ще одну зупинку.
Дуррес має піщані пляжі, і мені здалося, що туристи з дітьми відпочивають саме тут. Пляж вузький і людей багато, тому я купалася недовго і потім знайшла місце подалі від усіх. За останній рік українці роздивилися Албанію і знайшли більше пляжів без натовпів. Якщо ж їхати на південь країни до Іонічного моря, пляжі будуть з гальки і вода менш мутна, менше туристів, але це досить далеко від столиці, а єдиний міжнародний аеропорт Албанії є тільки біля Тирани. Я обрала покупатися на вихідних в Дурресі і повернутися назад в Тирану, звідки вирушала у наступну країну. Тут немає відомих готельних брендів, переважають невеликі готелі й приватні апартаменти. Мені здається, влада використала час пандемії, щоб оновити набережні і прогулянкові зони. Дуррес виглядає новим, чистим містом із декількома історичними пам'ятками. В Албанії не вийде розраховуватися карткою в більшості місць, тому або доведеться зняти з карти місцеві гроші, леки, або ж мати при собі паперові євро, долари, які у вас теж багато де приймуть по нормальному курсу, але решту дадуть в леках. Не те, щоб терміналів в країні не було, просто всім вигідніше не платити податок і сказати, що термінал не працює. Те ж саме з обміном валют, існує неофіційний обмін. Але для українців це не щось дивовижне, просто треба бути готовим платити часто готівкою. Албанська кухня має багато спільного з грецькою, італійською, принаймні всі страви, які я їла, нагадали мені саме про ці дві країни, але ціни в Албанії набагато дешевші, ніж в Є С. Коли ми вже йшли до автобуса, щоб повертатися в столицю, один таксист запропонував нам поїздку за двадцять євро. Дуже дешево, за його словами, але це насправді не має сенсу, коли автобус із кондиціонером коштує одне євро. Від Тирани до Північної Македонії рукою подати, вони навіть розділяють між собою озеро Охрид. А от до столиці Скоп'є я звідти їхала двісті дев'яносто кілометрів автобусом і думаю, в наступній подорожі Балканами будемо орендувати авто, бо краєвиди тут неймовірні.
Я буду дуже рада, якщо ви поділитеся зі мною, що нового ви дізналися про Албанію із цього відео, бо насправді я уявляла її зовсім не такою. Напишіть мені у коментарях, і я обов'язково відповім. І пам'ятайте, в кінці цього відео будуть ще кадри із підйомника, тому залишайтеся, якщо хочете їх побачити. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.